Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Це я побігла в магазин. Ну, як же пройти повз таку красу? Погляньте, яка форма цикламенів. Зовсім незвична. Останнім часом селекціонери радують нас все більше і більше, враховуючи, що це звичайний супермаркет. Трішки орхідеєчок свіженьких є, виглядають поки ще непогано. І побачила мою давню мрію і хотілочку. Це білий бігліпчик. Але, як ото кажуть, коли мрієш і бачиш у когось по відео, вони значно краще. А враховуючи, що всі інші були свіженькі, а цей прив'явший, можливо, там уже є якась проблемка. Неподалік стояли на каскадиках. Квітка величезна, непогана коренева, непогана листова маса. Як бачите, цикламени двох різних сортів, відрізняється квіточка. Ось ця жовтенька дуже-дуже гарна. І розмір, ви бачите, який він достатньо великий. Зазвичай ці орхідейки, вони не відрізняються великою листовою масою, вони такі тендітні, а це непоганий такий кущик. Навіть захотілося взяти. Дуже подобається, точніше, інколи подобаються ось такі рябенькі. Їх було багатенько на каскадиках. І я не розумію, чому, коли вони ростуть так, квітка набагато менша, навіть в цих магазинах. Чи це якийсь спеціальний вигляд? Ну і плавно перейшли до моїх квіточок. У мене полив сьогодні. Це пафілопедіум, і погляньте, що в мене є ось тут. Я дуже задоволена. Здається, пафілопедіум вирішив мене порадувати. Нарешті я трішечки знайшла з ними спільну мову, я так думаю. Дуже я боялася, що мій жовтий пафілопедіум скине квітку під час переїзду, але, як бачили, він у мене квітнув.
А це рябенький. Ну і пройдемося по тому, що цікавого. Це альбуфера. Нещодавно я говорила, що у мене вони зовсім не хочуть квітнути. Куплені вони ще в минулому році. І нарешті я дочекалася квітконосика. Погляньте, як вона виросла за рік. Більше навіть, ніж рік. Витяглася, чимось схожа на таку пальмочку. Вони всі в мене були це мутантики, і вони всі з поганим корінням. Я їх просто забирала, і нарешті коріння трішки вона наростила і вирішила мене нарешті порадувати. Це у мене дві альбуфери, так як і дві маракеша. Здається, тут метелик і пелор, а маракеш у мене пелор і триліпс. А це моя новинка теж минулого року. Це метелик був, який був без коріння зовсім. Я його навіть не вірила, що він оживе. Він
Ось така у мене ще манюнька є. Вона куплена в 23-му році ще. Купувала, це був метелик чи бігліп, я вже метелик в 5-му 23-го, так як думаю, що це Pink Sunset Girl, не впевнена, звичайно. Вона була куплена з майже повністю відсутніми корінцями. І ось більше року вона нарощує корінці і нарощує діточок. Але не квітне. Як бачите, корінці ось такі у неї, я вам інколи її показую. І сюрприз! Дитина вирішила показати, як вона буде квітнути. І друга дитина теж не відстає. Відділяти я поки що не буду, бо місця в мене, як ви бачите, зовсім немає. Тому хай собі ростуть так. Подивимося, чи збережуться материнські ознаки у цієї рослинки. Зараз і ростучі корінці, і нарощує квітконосики. Я говорила завжди, що мої альбуфери не хочуть квітнути. Це метелик. В шостому місяці я купила її 23-го року.
Вона така вся ніжна, всі вони в мене тут хворіли, але ця корінці більш-менш непогані. Сестричка набагато гіршому стані була, я її купувала вже з проблемою. І мені здається, вона нарешті вирішила, що вона вже відновилася і пора квітнути, здається, це квітконосик. Будемо надіятися, що нарешті я побачу своє домашнє цвітіння в Альбуфейри. Такий манюнький. Ну, це ж не корінець точно. А це манюнька кімоно. Я вам часто її показувала, як вона квітла. Це кімоно-метелик. Вона ось так росте, корінчики в неї. І знову вона пробуджує квітконосика. І цей раз ми будемо всі, мабуть, нюхати, в кого є кімоно, чи вона ароматить. Ось так закінчився мій полив сьогодні такими цікавинками.
Ну, ось так виглядає вже мій пафілопедіум. Наостанок покажу вам його. Він квітнув майже 2 місяці. Почав квітнути ще на старій квартирі. Я дуже переживала, що він скине бутон, бо переїзд, і міняли місце, і довго не могли виставитися, але він мене радував. Як бачите, цимбідіуми теж квітнуть і радують. Поодаль Пінк Фламінго, вологість 60% і 20 градусів температура в мене. Це дуже-дуже жарко, бо на вулиці ще трішки сонечка. Зазвичай температура набагато нижча в кімнаті у мене. І ось так хочу показати, як традисканція показує, що їй не вистачає світла. Витягуються проміжки між листочками, але світла взяти їй на шафі ніде. Головне, щоб вона дожила у мене до весни. А я буду з вами прощатися. Полив потихеньку я закінчила, показала вам свої новини. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги. Буду чекати на ваші коментарі, на лайки чи дизлайки. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео.